Всім привіт! Мене звати Оля і це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Дивимось відео далі.
Дивіться, вже жовте листя на деревах. Щось я це побачила, мене так розбило. Я не хочу, дуже не хочу сидіти тут ще й восени. Тут поблизу є ресторан, і зараз хтось там грає а, музику. Я не можу зрозуміти, на чому грають, але грають і співають. <laughs> І тут собаки. Ось тут пес живе, такий добрий. А там ця німецька вівчарка. І вони підбивають. А ось тут зверху блискавка.
Мама,
Це блискавка. Угу. А знаєте, як на білоруській блискавка маланка. Гарна маланка.
тут такой быстро.
Чого ти? Це бактин, це не боляче.
Всім привіт! Сьогодні тридцяте липня, і сьогодні в нас якесь штормове попередження. Ось це повідомлення в мене з'явилось на екрані. В ньому йдеться щось про погану погоду, шквальний вітер та град. І обіцяють сьогодні, завтра такий стан. Отам я вже бачу, дощ йде. Ну а над нами поки що сонце і небо блакитне. Доброго дня. Вже інший день, наступний. А дощ все не закінчується. Ото як почався вночі, так і йде.
Погода наче осінь, дерева вже жовтіють, ось тут видно. Видно, <laughs> мені видно. Погода погана, настрій ще гірше. Сьогодні тридцять перше липня і сьогодні знову був обстріляний Миколаїв. Знову постраждала школа, стратегічні будівлі для обслуговування міста, інфраструктура, приватні підприємства. Гатять! Просто гатять по місту і знищують його. Я не знаю, повернусь, впізнаю я своє місто чи ні. Дощ іде, іде. Піду під дощ. Він такий добрячий. Я зараз в'яжу. Вчора в'язала і сьогодні в'яжу, знімала мало, бо зовсім нема настрою. Цілий тиждень це суцільний якийсь жах. В мене є готові роботи, і я їх, звісно, покажу. Але трішки пізніше. Сьома година вечора, і нарешті дощ перестав йти.
Мама, что осталось?
Да, маленька. Угу.
Грязные.
Але весь час було так темно, що я не змогла зняти відео а, щодо в'язання. <laughs> Що ж в мене по в'язанню. І, певно, буду завтра вже це робити.
Иди ко мне, мам.
Всім привіт! Нарешті я зібралася з думками. І наостанок в цьому відео покажу, що ж я зв'язала за тиждень, мабуть, так? Отже, в мене є одна готова робота.
Це ось така іграшка. Це єдиноріг. Його я зв'язала по мотивам майстер-класу Яни Холодусі «Великий ведмедик». В неї є маленький і великий. Ось по великому майстер-класу я зв'язала. В Яни майстер-класи йдуть з м'якої плюшевої пряжі. Я вирішила зробити його з напівбавовни. І ось така іграшка вийшла. В нього зріст сімнадцять сантиметрів. Використовувала я пряжу YarnArt Jeans номер дев'ятнадцять і ось цей номер нуль один. Білий колір. А грива це YarnArt Jeans Crazy номер вісімдесят два нуль два. Ось така вона вийшла прикольна, ця грива. Що? А, жовтий колір — це тридцять п'ятий колір YarnArt Jeans. Очі, здається, одинадцять сантиметрів. Зробила їй такі щічки, бо коли поглянула на неї вже готово, то зрозуміла, щось не вистачає. І одразу щічки зробила і таку заплатку. Мені здається, вона сюди дуже йде. Заплатка була з якоїсь такої пряжі, не YarnArt Jeans, якась турецька невідома мені пряжа. І ось така малеча вийшла. Хвоста я їй не <laughs> зробила, бо закінчила, закінчилась в мене ця різнокольорова пряжа Crazy. Але мені здається, і без хвоста вона дуже-дуже гарна. Дуже мила. Ще дивіться, як я брови зробила.
Покажите, какой.
Я зробила блакитною пряжею, такою ж, як заплатка, і за допомогою чорної нитки трошки так підвела. Ось така красуня. Мені вона дуже подобається. Нагадую, вона скільки? сімнадцять сантиметрів. А е, великі іграшки з плюшу по такій ж схемі. Ось я показую цю схему з м'якої нитки. Це однакова схема. Бачите, яка різниця? Все однакове: тіло, голова, ручки, ніжки. Е, а так вони однакові.
Другой канал.
Але яка різниця? Ця сімнадцять сантиметрів вийшла, а ця іграшка двадцять сім сантиметрів. Але е, схема універсальна, так? Можна із е, плюшу, це в даному випадку шиніл, і з напівбавовни. Гарненько виходить. Якщо отакі справи. Так, і далі в мене ще є робота, яка в процесі. Ще в мене є одна готова, точніше, робота, яка в процесі. Я купила майстер-клас. Я дуже рідко це роблю, але інколи трапляється. На даний момент дуже-дуже <laughs> закортіло. Ось в такому поки що розібраному вигляді ця іграшка. Це майстер-клас Ольги Повзун. В неї був день народження, і вона робила якісь знижки. І я вирішила придбати собі майстер-клас. І ось одразу прийнялася за роботу. В майстер-класі написано, що іграшка, якщо використовувати ті матеріали, які використовує автор, буде вісімнадцять сантиметрів. В мене десь так і виходить, чесно кажучи. Майстер використовує Gazzal Baby Cotton, в мене YarnArt Jeans. Е, не все YarnArt Jeans. Ось цей сірий колір – це турецька пряжа, вона дуже схожа на картапу амігурумі, тож трошечки товша за YarnArt Jeans. Е, білий – це нуль перший, чорний, не згадаю номер, це не графітовий чорний, звичайний чорний від YarnArt, тридцять п'ятий жовтий. Ще в нього повинен бути а, шарф, і а, одразу мій син захотів його собі і сказав, щоб я йому зв'язала <laughs> червону а, шапку та а, якісь рукавички <laughs> на його крильця. Так, тут в мене ще не вистачає одного крила. Дуже тяжко в'язати
Там белым.
з, з білим пупончиком.
Ага, шапками.
Ага, гаразд.
И вот здесь еще белые.
Гаразд, я спробую. Дуже важко в'язати чорною пряжею, якщо нема денного світла. Очі <laughs> повилазили, чесно кажучи. Але він того стоїть. Він дуже-дуже гарний. Я ще один майстер-клас придбала, невеликий, зовсім невеликий, у Ольги Повзун. І Найближчим часом, я думаю, його, цю іграшку невелику зроблю. А на даний момент в мене є ще замовлення на маленького принца і лиса. Я приготувала пряжу на маленького принца. І е, я ось, фотографія вже його в'язала, е, і дуже яскрава була в нього ця яскравий одяг був, зелений дуже яскравий. На даний момент я хочу зробити от, тіло, одяг з кольору шістдесят дев'ятого зеленого.
My name is Alabama.
О, Алабама прокинулась. Так, ось такі справи. Покажу цих красенів. Ось вони практично одного зросту. Так? Якщо це сімнадцять, то це теж сімнадцять. Дивіться, вони однакові. Ні, навіть менше. Голова приш'ється і буде менше. Що отакі от справи. А в мене вчора був день народження, і на своїй сторінці я виклала інформацію про те, що у хлопчика Дмитра Жадана е, тяжке захворювання генетичне СМА. Його батько захищає Україну, він воює, а хлопчик воює зі своєю хворобою. І саме вчора, другого серпня, збір, який проводився вчора, ті кошти, які надійшли вчора, вони подвоювались. Я надіслала, точніше вислала інформацію про те, що є такий збір, є така акція, що помножується на два кошти. І, ну, як, <laughs> призвала дівчат чи хлопців надіслати будь-яку суму на картку Дмитра і до збіра Дмитра, точніше так сказати. І е, я подарую свій майстер-клас. І на вчорашній день е, задонатили Дмитрику п'ятсот гривень. Е, тобто вони ще помножились на два і вийшла тисяча. Це, звісно, такі гроші, може, і невеликі в рамках того збору, який ведеться, це понад два мільйони доларів. Але, знаєте, великі збори роблять маленькі пожертви. І для мене це був великий подарунок на день народження, що я за допом-, за дівчатами долучилася до такої доброї справи.
Сьогодні твоє день народження.
Я залишу посилання на сторінку Дмитра, може хтось Хтось зацікавиться і допоможе хлопчику впоратися зі своєю хворобою. Дякую. Буду закінчувати відео. Хочу подякувати всім, хто додивився до кінця, хто поставив лайк, написав коментар. Я дуже-дуже це ціную. Ми дуже всі чекаємо нашої перемоги. Я дуже чекаю повернення додому. Тому віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні! Всім до побачення!